Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Я звертаюсь до начальника Головного управління поліції України в Чернівецькій області пана Нечитайла Віктора Олександровича. Шановний Вікторе Олександрович, є таке місто Сокиряни в Чернівецькій області, а є кордон за містом Сокиряни. Так от, через цей кордон з Молдови, з П Г Т Окніца на місто Сокиряни через сад проводять нелегалів. Ні, не з української сторони на Молдову, а навпаки з Молдови на місто Сокиряни. Переводять нелегалі корумповані прикордонники, а також перекорумповані сокирянські поліцейські. Схема дуже проста. Приїжджає заробітчанин з Москви в Республіку Молдову, добирається до Окниці, з Окниці через сад корумповані прикордонники та поліцейські проводять його в місто Сокиряни. Просто через сад за шістсот американських доларів. А ще за сто американських доларів корумповані поліцейські міста Сокиряни Сокирянщини проводять цього ж заробітчанина до його дому, до фіртки, щоб не було проблем у пресуванні Сокирянщини. Я думаю, ви перевірите цей факт, який я виклав, а перевірити його дуже просто. Дасте йому належну оцінку і наведете лад, що у поліції Сокирянщини з сокирянськими поліцейськими. Дуже багато людей міста Сокиряни Сокирянщини вас просять, як у нас кажуть. Дякую за увагу. До нових зустрічей.